Прифронтове місто Нікополь розташоване за 20 кілометрів через Дніпро від Запорізької атомної станції. Тут проживає близько 50 тисяч жителів. Після більш ніж року війни місцеві звикли, що поблизу потенційна ядерна небезпека.
Ще минулого року, коли російські окупанти лише зайняли територію Запорізької АЕС, вже були проведені певні інформаційні операції з боку нашої влади місцевої та української стосовно інформування населення про можливі наслідки подібної аварії. А вже тоді в нікопольських лікарнях можна було отримати калій-йодид задля убезпечення себе від наслідків радіаційного впливу.
Микита – місцевий журналіст. Він каже, його родина у разі необхідності готова евакуюватись.
Особисто моя родина збирає усі необхідні речі, тобто документи, гроші.
Ми поки що підготували лише два бутилі води на перший час, аби була можливість використовувати її, коли виїдемо. Почали збирати речі першої необхідності, тобто одяг якийсь.
Але особисто в моїй родині панують відносно оптимістичні настрої. Ми сподіваємося, що все буде добре, але ми готові до потенційного погіршення ситуації.
Науковці з України, Німеччини та Японії щодня розраховують потенційні наслідки катастрофи на ЗАЕС, але останнім часом усіх потрібних даних вони не мають.
Кожний день, кожних декілька годин проводиться новий перерахунок, рахують прогноз погоди. А також з кожного майданчика, кожної атомної станції надходить інформація, який рівень радіоактивності навколо станції. Кілька тижнів тому росіяни відрубили доступ до цієї інформації з майданчику Запорізької АЕС.
Марк Железняк підтверджує, у разі аварії найбільше можуть постраждати саме Нікополь та сусіднє із станцією місто Енергодар.
Зона евакуації по цим розрахункам, звичайно, там є різні сценарії, але важливо так консервативно скажемо, там нічого не виходить за зону 30 кілометрів, а може і за 20, а може і за 10. Це локальна аварія.
Проте українська влада готується до гіршого.
Самий критичний сценарій, де розповсюдження зазначеної радіації буде не тільки 50-кілометрова зона, а і більше.
Йдеться про чотири області – Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську та Запорізьку. Включно із містом Запоріжжя. Це найбільший населений пункт, який розташований біля АЕС, всього в 50 кілометрах. До війни тут проживало 800 тисяч осіб. Віктор Гокун із родиною переїхав сюди з Маріуполя на початку війни. Він працює у фармацевтичній галузі і розповідає, видимої паніки у місті немає, але і калію йодиду в аптеках також.
Він зник ще спочатку, коли захопили цю станцію.
От, люди масово пішли скупляти, от, і його нема. От, і зараз така сама ситуація. Десь він, якщо з'являється, то його одразу викупають.
Проте Віктор упевнений, оскільки жоден реактор на станції не працює, радіоактивного йоду там немає. Відповідно, і калій йодид не знадобиться. Але і морально, і фізично він готовий до можливої аварії на ЗАЕС.
Ми знаємо, де що лежить, от, і сразу ми беремо і їдемо. Чемодани готові, те саме покидали. Ну, у нас вже практика є, ми знаємо, як це треба робити, тому у нас там машини постійно заправлені, повний бак.
За словами Віктора, він не бачить, щоб люди виїжджали з міста на тлі повідомлень про можливий теракт Росії на станції.
Люди звикли, це такі, знаєте, незламні люди. Розумієте, після того, як тебе обстрілюють кожного дня, от, і всі з цим сталкивались, то, ну, то вже мелочі.
Експерти ж кажуть, окрім прямої небезпеки для людей, потенційна аварія на ЗАЕС означатиме забруднення ґрунту або навіть Дніпра.
Це означає, що в залежності від концентрації забруднення, можливо, через низьку концентрацію воно просто розмиється і не буде жодних наслідків, або може бути таке, що будуть забруднені береги Дніпра, а також через те, що у нас немає більше Каховської ГЕС, немає дамби, яка б стримувала радіонукліди на шляху до Чорного моря, буде забруднене Чорне море і течіями може рознести по всім узбережжям всіх країн, які входять до басейну Чорного моря.
Наприкінці минулого тижня навчання на випадок можливого теракту на ЗАЕС провели у чотирьох регіонах. Як стверджує місцева влада, тепер подібні заходи будуть регулярними, поки станція окупована. Леся Бакалець, Голос Америки.